Так ти скажи мені по правді, брате, яку ти провість по пташках побачив? Скажи мені, як брат сестрі коханій, чи ти справді думав, чи по пташках, чи просто, все одно, що всіх заручинах рятунок Трої, і що рятунок той дадуть лідійці? Ти певен, коли б та перемога була в руках в Гелени, Поліксени чи Андромахи, чи котрої хочеш, та не в моїх, вона була б за нами? Невже і ти вважаєш, що все нещастя походить від Касандри? Невже ти того не бачиш, що буде неминуче, невблаганне? Невже тобі не каже голос в серці? Так буде, так, так буде, не інакше. Якщо ніколи, то нам порозумітись буде дуже тяжко. Скажи, як можеш ти прилюдно говорити? Я бачив, Бог мені відкрив, я голос чув таємний. Коли то все неправда, як же ти віщуєш? Що кажеш людям? Те, що треба, те, що корисно або що почесно. Не говори мені про гнучкість плаза. Для мене це не мудрість, а гидота, коли хто каже в те, що й сам не вірить, то все неправда явна. Бо ти гадаєш, мова родить правду, а я гадаю, правда родить мову. Що ж би ти зробив, щоб нам стягнути з мілизни той корабель троянський? Куди його загнала Касандра правдою своєю, то ти його неправдою врятуєш. Касандрі байдуже, що випадає, а що ні. Вона лиш те чинити мусить, що їй на долю випало. А Мойра, брате, невблаганна Мойра, її ж бо воля світом всім кермує. Мойра так врядила, що був і світ, і скеля, і море, і керманич, і корабель, і скеля, і затока, і боротьба, і надія, і перемога, і правда. А якщо так, вона бажає, щоб була Касандра.